5 квітня 1710 року була ухвалена Конституція Пилипа Орлика, а справжня її назва «Пакт і Конституції прав і вольностей війська Запорізького». Що важливо, це перша європейська конституція, тому що коли наша конституція – це 1710 рік, то французька та польська, наприклад, це 1791 рік, тобто різниця 81 рік. І можна подумати, що ця конституція є абсолютно зараз неактуальною, тому що ухвалена у 18 столітті, але, що цікаво, у цій конституції є поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову. Це саме ми маємо зараз. Виборний орган, Генеральна рада, своєрідний парламент. Сьогодні ми маємо Верховну Раду України. Була антикорупційна спрямованість. У чому вона полягала? Забороняла підкуп та затверджувала прямі доповіді гетьману, тобто без наближених до нього слуг. І основною релігією затверджувалось православне віросповідання та підпорядкованість Константинопольському, а не Московському патріархату.